Сина і Святого Духа. Вітаю всіх вас, браття і сестри, з сьогоднішнім святом входу Господнього в Єрусалим. Це свято для більшості з нас є незрозумілим, в чому полягає його святість, так би мовити. Ну, подумаєш, Христос війшов в Єрусалим. Скільки разів Він входив туди, це ж столиця його батьківщини. Але цей вход був особливий, цей вход був не такий, як всі, про що ми дізнаємося зі Святого Письма. І ще перед цим входом він попросив двох своїх учнів знайти ослика. Ми бачимо перед собою ікону, на якій зображена ця подія. І це теж не просто так, а ще пророки провіщали про те, що Месія буде кроткий, це означає лагідний по-українськи. І його царство, вони неодноразово це пояснювали, що його царство буде не від цього світу. І Христос тому так і входить. Хто міг подумати, що це справжній цар? Подивіться на ослик, там немає якихось воїнів, які біля нього, які несуть його. Так раніше, зараз це кортежі автомобільні, а раніше імператорів, царів носили на таких спеціальних носілках. Вони високо стояли, їх несли воїни. І зовсім по-іншому війшов Христос. Як цар, як справжній Месія. Но народ цього не збагнув. Народ, навіть який там зібрався, який прославляв його, який постилав вітки, як ми чули, який співав йому хвалу разом з дітьми, які теж зображені на цій іконі. Народ це робив тільки тому, що вчора вони почули, як Христос воскресив Лазаря. Весь Єрусалим сповнився цією дивовижною чуткою, і всі були здивовані, що Він це зробив. І от вони хотіли його коронувати, вони хотіли його зробити своїм царем, тому його так зустрічали. Вони думали, ну ладно, чудачок страдає таким смиренням, входить на ослику, ми йому хоча б вітки постелимо, але зараз він війде в Єрусалим, як зацарює, як нашим ворогам, римлянам, зокрема, як покаже, ми всі коло нього об'єднаємося, він все-таки ж чудеса робить, і як ми восстановимося Ізраїля, і всім покажемо, що ми за народ. Но Христос зовсім по-іншому повівся. Христос, по-перше, знав, що цей самий народ, який сьогодні його прославляє, не розуміючи природу його царства, завтра буде кричати, завтра це умовно, а конкретно це 5 днів.
буде кричати зовсім інші слова. І вчора на вечірні я говорив, подивіться на лик Христа, на обличчя Його на іконі, яке воно спокійне, завжди спокійне, не усміхається людям, які його зустрічають, хвалять, він їм не махає, нема ніяких овацій, ніяких приємностей, він спокійний, він бачить внутрішність, бачить природу цієї хвали, яка недосконала є. І розуміє, ці самі обличчя, які зараз його так зустрічають, будуть пізніше кричати і на тих невинних дітей, які там співають, що кров його на нас і на наших дітях. А діти тут зібрались, як кажуть святі отці, по наїтію Духа Святого. Дух Святий, коли дещо хоче зробити, він так внушає людям, навіть дітям, і вони роблять. І це був теж такий образ, що саме діти були там самі близькі Христу. Вони справді співали щиро цю осану, і їх дійсно можна було пошкодувати, як він потім скаже, коли буде нести свій хрест, жінкам, які будуть плакати над ним, плачте не наді мною, бо я то постраждаю і воскресну, но плачте над своїми дітьми, на яких наведеться кров, і вся ця кров Христа дотепер тяготіє над Ізраїлем, який не покаявся. Ті ізраїльтяни, які покаялись, які хрестились, бо хрещення – це є покаяння, які стали православними, не дивлячись, що вони іудеї по крові, це не є проблема. Ті ізраїльтяни цю кров омили своїм хрещенням, а які не покаялись, всі до сьогоднішнього дня несуть на собі оце прокляття, яке самі на себе навели. І тут же злобні фарисеї стоять на іконі, які не на чудо не взирає, яке було вчора. Всі подивились на це чудо, а вони ще більше озлобились. Вони сказали, тепер весь світ до нього прийде, треба щось з цим робити, срочно причому, бо ще уже й другі народи прийдуть, почувши про це. І діти їм мішали, які восхваляли. І просили вже Христа, навіть унизились, скажи їм, хай замовкнуть. Бо батьки нічого не могли зробити. Таке було наїтія Духа Святого на дітей, що ніхто не міг їм рот закрити. Так вони прославляли. Христос каже, камні возопіють, камні відкриють рот. Така благодать зараз ходить в цей момент, якщо діти закриють свій рот. Чому Господь входить і ми святкуємо цей праздник? Він входить справді як цар. Тільки цар, ми його тепер зрозуміли, він є наш цар. Його царство – це є християнська церква. Про це пророкували пророки, що цьому царству ніколи не буде кінця, вічно воно буде. І ми кожну літургію розпочинаємо цими словами, браті і сестри, благословенно царство Отця і Сина і Святого Духа. Кожна літургія говорить, що ми громадяни цього царства. Але в цьому царстві всі об'єднані, там немає націй, немає кольорів, жовтий ти чи чорний, чи ти бідний, чи ти багатий, чи ти якогось іншого сослов'я, всі об'єднані. Головна умова входження в це царство – це є покаяння за свої гріхи. Якщо ти людина, так вчить християнство, люба людина, не грає ролі, жінка, чоловік, ще раз кажу, далі не буду повторювати свої слова, якої би ти не був нації, це універсалізм християнства. Ти людина, значить, ти створена по образу і подобі Божому. Ти призваний до цього царства. Від тебе залежить, вступиш ти туди чи не вступиш. І навіть якщо ти вступив, ти автоматично не спасаєшся. Тобі потрібно все своє життя доказувати, що ти громадянин цього царства. Тому що безліч ворогів, які на тебе нападають і хочуть з цього царства тебе відтягнути. Це духовна наша боротьба, браті і сестри. Це діявол, який невидимо з нами всіма бореться, спокушуючи нас до наших гріхів, до гріхів. І як ми робимо немудро, так подібно, як і той народ тоді, даємо собі деколи обманутись, деколи нами маніпулюють, і нам можуть сказати так, і ми завтра робимо так, бо не знаємо основ, а хто в цьому винен. Церква постійно вчить, церква закликає, приходьте щонеділі і вчіться від проповідей, читайте вдома. Сьогодні є можливість через інтернет відкривати святих отців, догматику православної церкви, просто навіть загуглити можна про православну церкву і багато знайти хорошої літератури, почитати і знати її природу. І потім багато питань, які нам сьогодні транслюють через мас-медіа, відпадуть автоматично. Читати потрібно постійно Євангеліє, тобто не дати себе вести в оману, щоб нами маніпулювали. Тому що, бачите, яка трагедія. Сьогодні дехто, навіть православним називаючись, забув, що царство моє не від цього світу, сказав Христос. Нам сьогодні на танках везуть православ'я, а на танках Христос не входив в Єрусалим. Вот чому ми святкуємо кожен рік це свято. Розуміти, що церква по-іншому людей повинна спасати, по-іншому робити громадянами Царства Небесного. І ми отак само повинні для самого головного, це сама головна справа, раді якої ми створені Богом, спасти свою душу. Ведь подумайте, душа безсмертна, вона ніколи не помре, не закінчиться, ніколи. Тіло помре, потім знову воскресне, тіло теж буде безсмертне, тільки нове тіло. А душа завжди залишатиметься душою. І ми з вами складені з двох частин, з тіла, для якого стільки робимо, і це добре. Церква ж не закликає, щоб ми ходили грязні, щоб ми ходили голодні, щоб не їли. Навпаки, є гріхи, які ми повинні сповідати, коли ми своєму тілу робимо проблему. Наприклад, п'янство – це гріх проти тіла, куріння, Коли ми постійно роздражаємося, коли ми нервні, це ж все гріхи проти тіла. Навпаки, Господь вчить, що тіло теж треба берегти, но і душа ж у нас є, про яку ми взагалі часто не згадуємо. Весь наш графік побудований тільки ради тіла. І коли ми зараз це говоримо, це не означає, що на тіло треба нехтувати. Ми говоримо, зробіть рівновагу, а ще краще скажіть, що душа ж для вічності створена. А як мало ми приділяємо цьому часу? Ми хочемо так, мимольотом спастись, а так не вийде. Подивіться, я тиждень тому про це говорив в неділю на вечірні, як ми до інших справ підходимо. От хочеш ти бути водієм, ти що, от тобі взяли, об'яснили, це поворотник, це коробка передач, це руль, а це педалі, сідай, їдь. Не поїдеш. Ну можеш поїхати 2 метри і зробити біду і собі, і машині. Тобі треба інструктора, який ще навчить ці речі, а ми хочемо в церкві так. Почули основні речі. Ну, це от коробка передач, це руль, отак ми от живемо. І ті поїдемо в Царство Небесне. Да не поїдемо ми. Нас тим більше ворогів багато на дорозі. А ми не докладаємо зусиль, ми не хочемо читати, ходити в церкву, вивчати православ'я. Ми хочемо спастись так, мимольотом. Не получиться. Ми будемо як той народ. Вони думали, що вони теж спасаються, але, на жаль, пішли мимо спасіння. Всі пішли туди, куди, не дай Бог, нам піти. Тому зробимо, браті і сестри, з цього висновки. Особливо зараз Великий піст, будемо дбати про свою душу. І сьогодні вже, як ті люди, тільки по-новому розуміти, що наш Цар Христос, і ми громадяни цього царства, в яке призвані, і по-новому його зустрічати, наповнюючи зміст цього свята справжнім змістом. І тому ми приходимо з вітками, які символізують відродження життя. У нашому народі це верба, тому що верба першою розпускається. І от як після зими це нагадує нам так, як ми всі помремо і знову воскреснемо. І знову починається життя, перша зелень на вербі у нас тут. І тому ми сьогодні з вербою, так як ми співаємо в тропарі, що це знам'я общого Воскресіння. Знам'я ми несемо. Самі собі нагадуємо, що ми віруючі люди через цю вербу. І ми віримо в те, що колись буде суд страшний, і всі получать по своїх справах, по своїх ділах. І дай Бог, що ми той суд пройшли достойно, і нас визнали, що ми достойні громадяни Царства Небесного. Тому всіх вас вітаю з цим святом, бажаю свято вам пройти ще цей тиждень страсний і свято зустріти святу Христову Пасху. Амінь. На цьому тижні, браті і сестри, у нас будуть богослужіння визначні, ради яких ми живемо.